Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підійшовши, учні запитали Ісуса: «Чому ти говориш до них притчами?» А він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться і отримає понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: Слухом будете чути та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу ожиріло і вухами тяжко чують, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє Євангеліє чудовий приклад того, що якщо витягнути пару речень з контексту, їх можна інтерпретувати прям зовсім інакше і інтерпретувати негативно для церкви. Я говорю про початок Євангелія. Коли Ісус каже: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано». От якщо це речення витягнути з контексту, то що виходить? Бог оцим дав, а тим не дав, бо Бог їх не любить. А оцих вибрав, і вони прям вибрані. І буду мати якусь таку ідеологію сектантську. Типа свідків Єгови чи адвентистів, що 144 тисячі обраних, і все, і більше ніхто. Чому? Бо Бог так вибрав. Він же ж такий в них Бог з придур'ю. Одних вибирає, других не вибирає.
А якщо читати це слово в контексті, от хоча б далі, Ісус говорить: я тому говорю до них притчами, що дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не розуміють. І далі. Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами. І от коли ви це прочитали, то прям зовсім інша ситуація. Чому ті люди не чують і не розуміють, чому їм не дано? Бо не хочуть вірити. От якщо замислитися, що от в цьому Євангелії відрізняє учнів Ісуса, наприклад, Петра та інших апостолів, від натовпу? Бо це не перший день, коли Ісус проповідує, це 13 розділ Євангелія від Матея, це вже ого-го. Ісус вже давно проповідує, і багато людей його слухали і слухають. Що відрізняє учнів від натовпу?
Що вони розумом стати не пішли за Ісусом.
Тобто вони йому повірили і пішли за ним. І тому вони розуміють. І тому, як говориться, тому їм дано. Дано не тому, що Бог іншим не дає. Тільки ті люди, не повіривши і закривши свої очі і вуха, самі себе зробили тим, яким не дано. І віра, то, що сьогодні хочу підкреслити, це у фундаменту віри лежить рішення. Повірити чи не повірити. Знаєте, навіть дитину в школі важко страшенно навчити, коли вона не довіряє вчителю. Ладно, що якусь арифметику на пальцях ще можна, ну але не більше. Вон нас Іра є, яка могла б розказати, як це вчити танцювати тих, які тебе не слухаються. І судячи з її виразу обличчя, приклади просто в неї перед очима зараз пробігають. А танцювати це простіше, ніж жити вірою, ніж бути народом священним. Тут, якщо учень не довіряє вчителеві, ноль шансів. Ноль. Навіть мінус 10.
І так насправді це Євангеліє показує, що наше пізнання святих тайн залежить від того, чи ми віримо. Саме так. І в світі теж так. Візьмемо навчання, наприклад, грати на музичних інструментах. Щоб дійти до моменту, коли людина вже грає там віртуозно і може грати без нот, спочатку потрібна така жахлива рутина, коли ти там сидиш і граєш ті гамми чи ще щось, і треба сильно вірити наставнику, що з цього буде толк. Бо толку нема. І до того толку ще роки. Потрібна довіра, потрібна мотивація. Якщо дитина не довіриться, не повірить, скільки таких, що почали вчитися і кинули? Тобто у фундаменту стоїть рішення повірити. І оце чинить учнів учнями, відділяє їх від натовпу. Дам ще приклад. Рік тому, десь так в квітні, ті, хто почали щось робити для ближніх, там, відвідувати, ділитися їжею, ліки і так далі, ті швидше всього прийшли в норму. А ті, хто сиділи в метро, ті сиділи там дуже довго. Рішення. Фундамент рішення. І воно змінює нас. Тому сьогодні молимося, щоб Господь зіслав Духа Святого і дарував нашому народові навернення. Бо без навернення неможливе краще майбутнє, просто неможливе. Бо не повірять, не зроблять, не поміняються. А якщо так, то все буде як, на жаль, раніше і з тими самими результатами. Тому, щоб ми самі передусім довіряли Слову Божому, вірили, практикували в житті і пізнавали, чому це так, пізнавали Слово Боже. І потім ділилися з іншими, з тим, хто близько, з тим, кого Бог поставив в нашому шляху. І Господь нехай всім нам дасть Духа Святого, без якого шлях віри абсолютно неможливий.
Духу Святий, прийди, освіти нашу землю, навертай на наші серця, бо тільки в Тобі фундамент нашої надії, тільки в Тобі наша сила і уповання. Амінь.